Привіт! Ви на каналі GymBeam, з вами я, Любов Жабчик. І сьогодні ми знову зануримося в світ спортивного харчування, розглянувши одну з найпопулярніших добавок L-карнітин. Чи справді він допомагає спалювати жир? Як впливає на мозок, серце і фізичну витривалість? Чому його часто поєднують із кофеїном або цитруліном? Сьогодні ми розберемо всі аспекти цієї добавки, щоб ви могли зрозуміти, чи потрібен він саме вам. А перед переглядом перевірте, чи клацнули ви вподобайку та підписалися на канал. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Багато хто знайомий з L-карнітином як жироспалювачем, проте він виконує набагато більше функцій в організмі. Його основна роль полягає в транспортуванні жирних кислот у мітохондрії, своєрідні електростанції клітин, де ці кислоти перетворюються на енергію. Без L-карнітину цей процес був би значно менш ефективним, що могло б позначитись не лише на зменшенні жирової маси, а й на загальному рівні енергії. Важливо розуміти, що L-карнітин не може самостійно спричинити втрату ваги, адже основним фактором є баланс між спожитими та витраченими калоріями. Проте він може зробити процес жироспалювання ефективнішим, особливо у поєднанні з фізичною активністю. L-карнітин – це амінокислота, яку організм синтезує з двох незамінних амінокислот – лізину та метіоніну. Близько 98% його запасів міститься в скелетних м'язах і серці, решта у печінці та нирках. Основними джерелами L-карнітину є продукти тваринного походження – риба, м'ясо, яйця та молочні продукти. Наприклад, у 100 грамів свинини міститься близько 449 мг L-карнітину, тоді як у курячій грудці 180 мг. Середньостатистичний раціон містить від 24 до 145 мг L-карнітину на день, тоді як у веганів, які не приймають добавок, цей показник може не перевищувати 1,2 мг на добу. Через це вегетаріанці та вегани мають підвищений ризик дефіциту карнітину, що може негативно позначитись на рівні енергії та загальному стані здоров'я. Завдяки своїй здатності транспортувати жирні кислоти, L-карнітин є ключовим учасником метаболічного процесу. Його дія подібна до таксі, яке перевозить жирні кислоти до мітохондрій, де вони окислюються для отримання енергії. Але крім цього, він впливає на активність гормоночутливої ліпази, ферменту, що відповідає за розщеплення підшкірного жиру. Дослідження підтверджують, що підвищення активності цього ферменту може сприяти швидкому розщепленню жирових запасів, особливо у поєднанні з фізичними навантаженнями.
Однак варто пам'ятати, без збалансованого харчування та регулярних тренувань жоден жироспалювач не дасть бажаного ефекту. L-карнітин також відіграє важливу роль у підтримці когнітивних функцій. Його форма ацетил-L-карнітин здатна проникати через гематоенцефалічний бар'єр і сприяти покращенню пам'яті, концентрації та загальної розумової активності. Це пояснюється тим, що ацетил-L-карнітин бере участь у синтезі нейромедіатора ацетилхоліну, основного хімічного передавача сигналів між нервовими клітинами. Саме тому його часто використовують як ноотропний засіб для підтримки мозкової активності, особливо людей похилого віку. Ще одна важлива функція L-карнітину – підтримка здоров'я серцево-судинної системи. Жирні кислоти є основним джерелом енергії для серцевого м'яза, а L-карнітин допомагає транспортувати їх у мітохондрії. Це особливо важливо для людей із серцевими захворюваннями, оскільки L-карнітин може покращувати енергетичний обмін у міокарді та навіть сприяти відновленню після інфаркту. Крім того, він допомагає виводити шкідливі продукти метаболізму, які можуть накопичуватися внаслідок окислювальних процесів у клітинах серця. Спортсмени також цінують L-карнітин за його здатність покращувати відновлення після тренувань. Завдяки його участі у процесах насичення м'язів киснем, а також підвищує продукцію оксиду азоту, покращується кровообіг, що сприяє швидшому відновленню тканин. Крім цього, L-карнітин допомагає зменшувати рівень молочної кислоти в м'язах, що знижує відчуття втоми та сприяє збільшенню витривалості. Деякі дослідження показують позитивний вплив L-карнітину на підвищення рівня цукру в крові та резистентність до інсуліну. Це може зробити перенесення цукру з крові до клітин більш ефективними. Дослідження описують позитивний вплив L-карнітину на формування, дозрівання та рухливість сперматозоїдів. А у жінок з полікістозом, які приймали 3 грама L-карнітину на день, спостерігалась більша кількість успішних вагітностей порівняно з контрольною групою, яка приймала плацебо. Крім цього, L-карнітин діє як антиоксидант і таким чином допомагає захистити клітини від окислювального стресу. І останнє, але не менш важливе, він підтримує психічне здоров'я. Ймовірно, це пов'язано з певним впливом на рівень серотоніну, але це потребує додаткових досліджень. Існує кілька форм L-карнітину, кожна з яких має свої особливості. Найпоширеніша – звичайний L-карнітин. Це 100% чистий карнітин в рідкій формі, який має хорошу засвоюваність. Він використовується для загального оздоровлення та підтримки метаболізму. L-карнітин тартрат найбільше підходить для спортсменів, адже його поєднання з сіллю винної кислоти забезпечує швидке засвоєння та впливає на відновлення. Ацетил L-карнітин має найкращу проникаючу здатність у мозок і застосовується як ноотроп.
Пропіоніл L-карнітин, у свою чергу, сприяє покращенню кровообігу завдяки утворенню оксиду азоту, що підвищує витривалість. Остання форма Д-карнітин – це неактивна форма, яка не засвоюється організмом і може навіть перешкоджати утворенню корисного L-карнітину. Звертаємо вашу увагу, що є люди з дефіцитом карнітину в організмі. Можна виокремити кілька категорій. Первинний дефіцит карнітину – це коли його метаболізм генетично порушений і в організмі не вистачає ферментів, які беруть участь у його створенні та функціонуванні. Вторинний дефіцит карнітину виникає внаслідок захворювань, які призводять до зменшення утворення карнітину в організмі або збільшення його виведення, наприклад, при захворюваннях нирок. Дефіцит карнітину, спричинений харчуванням, може бути викликаний поганим засвоєнням або низьким його надходженням з раціоном. Він також може з'явитися у людей, які уникають тваринної їжі, наприклад, у випадку виключно рослинної дієти. Оптимальна порція карнітину залежить від його форми. Для звичайного L-карнітину зазвичай використовується від 500 до 2000 мг на день. Для ацетил-L-карнітину від 630 до 2500 мг. Для L-карнітину тартрату від 1000 до 4000 мг. Поєднання карнітину з іншими добавками також має значення. Наприклад, щоб схуднути, карнітин можна комбінувати з кофеїном, синефрином або екстрактом зеленого чаю. Для витривалості з бета-аланіном, цитруліном або аргініном. А для мозкової активності CDP-холіном, гінкобілобою чи DMAE. Якщо ви вирішили додати карнітин до переліку своїх добавок, ви можете придбати його у нашому інтернет-магазині GymBeam у найбільш зручній для вас формі у вигляді таблеток, капсул, концентратів або порошку. Тож, карнітин – це не лише жироспалювач, а й універсальна добавка, яка підтримує здоров'я серця, мозку та м'язів. Якщо ви хочете покращити свою фізичну форму, витривалість або когнітивні здібності, ця сполука може стати корисним доповненням до вашого раціону. А ви вже спробували карнітин? Діліться своїм досвідом у коментарях і не забувайте підписатися на канал GymBeam, поставити лайк і поділитися цим відео з друзями. А з вами була я, Любов Жабчик. До зустрічі у наступних випусках Fitness Academy.